Знаєш, як виглядав перший дрон-камікадзе? Його створив винахідник Чарльз Кеттерінг у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на замовлення армії США. На бомбу просто наклали крила, хвіст і пропелер. Дрон міг летіти тільки прямо, зі швидкістю до ста двадцяти кілометрів і нести на собі вісімдесят кілограмів вибухівки. Спереду стояв електронний пристрій, який рахував оберти пропелера. Через запрограмовану кількість обертів він вимикав двигун, дрон відкидав крила і падав. Навігаторів у той час ще не було, тому точне місце падіння розрахувати було дуже важко. Але дрон був дешевим, усього чотириста баксів, і його планували запускати сотнями. На щастя, війна закінчилася раніше, аніж ці дрони потрапили на фронт. А за пару років програму з їх створення закрили через брак коштів.